Трансляція, ще, ще.
Директор департаменту.
Є.
Є добре.
Відкритому департаменту архітектури.
Ні, нормально там ще.
Вийшло Степанівна, що це таке, ну.
Уже зайнято.
Оксана, це сім ще чи одну?
Аліна біжить, каже.
А які ми там включаємо, щоб ми так протягнулося?
Дякую.
Добрий ранок! А вже ж сказали, одна сорок восьма, одна двадцять сьома. двадцять одинадцять.
двадцять восьме нуль.
Добрий ранок. Так. А, що мама? Я роздивлюся. Та ж це, що щось перебирала. Що ви погано, Аліна?
Та не треба
Я включити. Ну я ж не знаю, я голову не погоду включити.
Я
Доброго ранку, колеги. Вже включена трансляція. Е, потрібно провести ще раз нашу профільну комісію для того, щоб включити три проекти рішення в порядок денний. А саме, давайте по черзі. Е, є пропозиція включити про затвердження та надання дозволу на розробку документації землеустрою щодо земельних ділянок комунальної власності за адресою вулиця Хотинська, чотири, шість И.
Оксана, Саша, підійдіть, будь ласка.
Е, Проект рішення додається. Є пропозиція його включити в порядок денний двадцять сьомим проектом рішення. Так, колеги?
двадцять восьме для вирішення.
двадцять восьмим.
Да.
Колеги, ставлю на голосування про включення даного проекту двадцять восьмим порядок денний. Прошу голосувати. Дякую, одноголосно.
Можна мені?
Да. Слідуючий проект рішення е, про розгляд звернення Ганни Дем'ян щодо землекористування за адресою вулиця Староконстантинівська, двадцять один. Е, затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надати Дем'ян Ганні Олексіївні земельну ділянку за адресою вулиця Староконстантинівська, двадцять один, площею нуль дванадцять га. Кадастровий номер Кадастровий номер сімдесят три десять тринадцять шістдесят шість двадцять двадцять вісім два нуль три нуль чотири шістнадцять. В оренду терміном на п'ять років для городництва. Підставою є заява Дем'ян Ганни Олексіївни. Е, пропозиція є даний проект рішення включити в порядок денний під номером сорок вісім. Колеги, прошу е, голосувати про включення даного проекту рішення сорок восьмим в порядок денний. Прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Також є пропозиція включити в порядок денний проект рішення про продаж права оренди користування земельною ділянкою несільськогосподарського призначення на конкурентних засадах на земельних торгах у формі електронного аукціону за адресою місто Чернівці. Тут місто
Далі по тексту проекту рішення.
Чернівецької області. Далі по, по тексту проекту рішення. Е, є пропозиція даний проект рішення включити сорок сьомим в порядок денний. Прошу голосувати про включення даного проекту рішення. Одноголосно. Дякую, колеги. Е, наразі
Зауваження, є зауваження до цього рішення.
по цьому саме, так?
Да.
Е, да, колеги, і, але це зауваження було е, при розгляді даного проекту рішення, що надати оренду терміном на півроку. Прошу голосувати про включення в порядок денний з терміном оренди півроку.
А чи зауваження?
На погоджувальній раді Василь Васильович було.
Але ми не голосували за це зауваження.
Ми голосували разом.
А воно не було не
Ми не голосували за це зауваження щодо півроку.
Ні, ми разом голосували.
На погоджувальній раді ми не проголосували за нього.
ми на погодження включали в порядок денний.
Ну, я теж кажу, що включили.
Ну, ми включали, але ми за терміни.
Ви хочете є правку внести?
То термін будемо визначатися на під час сесії?
Ні, дивіться, да, в нас е, воно, ма- воно мало бути б включене тільки з такою правкою. Тому е, Уляна Василівна правильно сказала, з такою правкою воно мало бути включене.
Ми не голосували за цю правку на погоджувальній раді, Антоніна Анатоліївна, і е, були інші пропозиції, і ви попросили поставити його сорок восьмим для того, щоб визначитися
Ну тоді,
сорок сьомий.
терміном сорок сьомим.
Дозвольте, колеги. Ну для чого ми споримо? Ну то ж зараз ми тут не поговоримо і все. Давайте включимо.
звичайно, ми включили.
Включаємо в порядок денний, да, а вже з терміном будемо визначатися.
Ми включили. Так, ми його включили.
Да, ми включили, терміном визначився під час сесії.
Ні, тим більше, що нам його розглядати точно було при включеному.
Дякую, колеги.
Я вже в басейні. Да? Вже підписала добре.